Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашим підсумковим брифінгом цього тижня. І, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях можете поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо покривати багато цікавих тем, але розпочнемо із новин. Сьогодні президент Байден перебуває із візитом, коротким візитом у Канаді. Він прибув туди напередодні ввечері, зустрівся вже із прем'єр-міністром країни Джастіном Трюдо, із першою леді Канади. Ось ви бачите, як прибуває президент Байден із першою леді Джил Байден, власне, до аеропорту. Сьогодні у президента Байдена запланований дуже насичений день. Він вже прибув до парламенту Канади, де він, знову ж таки, зустрівся з Джастіном Трюдо, і буквально через годину він виступить перед спільною сесією, перед, перед засіданням парламенту. Це традиція. А президент, американські президенти зазвичай таке роблять під час візиту до дружньої сусідньої Канади. Також після цього президент Байден, Джастін Трюдо проведуть переговори, за результатами яких буде прес-конференція. І, звісно, багато тем двосторонньої допомоги, двосторонньої співпраці будуть обговорювати країни, але також говоритимуть, звісно, про Україну, тому що як Сполучені Штати, так і Канада від початку, від початку російської війни проти України ще дві тисячі чотирнадцятого року пішла на низку зусиль для того, щоб, по-перше, тренувати українських військових, але також допомагати і військовим шляхом, але також гуманітарною та фінансовою допомогою. Тому цей візит теж важливий в цьому контексті. Будемо дивитися, що буде за результатами цього візиту, що скажуть лідери на підсумковій прес-конференції. Також цього тижня відбулося низка важливих моментів передач військової допомоги для України. Зокрема, ми знаємо, що Словаччина цього тижня передала перші чотири винищувачі міг двадцять дев'ять Україні. У Міністерстві оборони цієї країни Словаччини зазначили, що літаки зі Словаччини в Україну доправили українські пілоти за допомогою військово-повітряних сил Словаччини, українського персоналу та інших. Міністр оборони Словаччини Ярослав Над подякував всім за фантастичну роботу. І загалом Братислава пообіцяла надати Україні тринадцять літаків, тому решта дев'ять мають передати у наступні тижні. Не повідомляють, коли саме. От бачите зараз літаки на ваших екранах. Нагадаю, що окрім Словаччини виділити винищувачі Україні погодилася Польща. Польща, власне, стала першою країною, яка зробила таке оголошення. Після цього Словаччина. І от ми бачимо вже на ділі перші чотири літаки, винищувачі міг двадцять дев'ять вже полетіли до України. Також цього тижня Норвегія доправила до України вісім танків німецького виробництва «Леопард два».
Усі вісім леопардів знаходяться в Україні. Це повідомило агентство Associated Press. Також, що говорять в представництві Норвегії, говорять, що для України передача танків матиме вирішальне значення для спроможності вести наступальні операції та відвоювати окуповані Росією землі. Тому, знову ж таки, ми знаємо, що в Європі така відбулася справжня танкова коаліція, і Норвегія – це одна з країн, яка погодилася на передачу танків «Леопард два» для України. Також зараз ми знаємо, тривають тренування для українських військових, як ці танки, як ними як їх використовувати, як їх обслуговувати, що також є дуже важливим. І в контексті військової допомоги наші колеги з грузинського відділу цього тижня поспілкувалися із контрадміралом Монтгомері. Він є старшим директором, старшим науковим співробітником Фонду захисту демократії. Він є військовим експертом, але також він тридцять два роки прослужив у військово-морських силах США як офіцер і пішов у відставку в чині контр-адмірала. І наші колеги поспілкувалися із ним про його оцінки, яке озброєння найперше треба українцям зараз, зокрема для того, щоб здійснити ефективний весняний контрнаступ. І ось якими думками він поділився впродовж цього інтерв'ю.
So when you think about artillery fire,
Отже, коли йдеться про артилерійські потужності, то йдеться про звичайні сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і вони б'ють в діапазоні від десяти до двадцяти кілометрів.
five millimeter, ten to twenty kilometer range, then there's guided launch rockets, launched HIMARS vehicle.
А також є реактивна установка керованих ракет або «Гімлерс», які запускають із транспортних засобів «Хаймарс».
They go out uh, fifty to
А ось вони вже проходять ще на п'ятдесят-вісімдесят кілометрів більше і справді ставлять під загрозу логістику російського ар'єргарду.
and, and really uh, rear guard at risk
Етакамс дозволить вам пройти весь шлях через Донбас і весь шлях через Крим і вдарити по російських позиціях на окупованих українських територіях, по їхньому матеріально-технічному забезпеченню, по так званому Сі два або ж командуванню та управлінню.
reach all the way through all the and hit all Russian Ukrainian logistics control. Why does that? We know that the Russian, the U S military,
Чому це важливо? Ми знаємо від американських військових, що для росіян надважкою є так звана остання миля.
which is right at the uh, the Russian military, that first mile is really hard.
Як забезпечити матеріально-технічне забезпечення військ прямо на передовій?
They can't get away from their home base as well.
Російський досвід показує, що для них і перша миля справді є важкою.
Arm communicate with and it's very
Вони також не можуть відриватися від своєї основної бази, хоча й мають матеріально-технічне забезпечення із озброєння, палива та зв'язку зі своїми військами.
and, and they continue to have these problems. We can get them a weapon system that ranges that ranges
І це дуже ганебно для їхньої армії, і ми бачимо, що вони продовжують мати ці проблеми.
those guys get farther and farther away from the front line.
Тож ми маємо надавати систему озброєнь, яка добиватиме до їхньої системи логістики, командування і контролю.
The Russians worse and worse, and more and more. And finally, inside Crimea,
Таким чином, аби все більше і більше відривати їх від військ на передовій.
and in, in the end, they can play.
Росіяни будуть діятими все гірше, а українці досягатимуть все більшого. І нарешті, всередині самого Криму Етакамс дозволятиме їм досягати аж до самого Керченського мосту, і врешті-решт вони можуть відокремити Крим від Росії.
Well, first I would say that there are two tasks.
Отже, по-перше, я б сказав, тут є два завдання.
One is to get the land bridge I think militarily that's achievable.
Перше – позбутися суходольного проходу до Криму. Я думаю, що у військовому плані це є досяжним, і в політичному так само досяжним.
Um, politically, that's achievable. That's clearly those Ukrainian, uh, you know, land twelve months ago, thirteen.
Це зрозуміло, що ці території не були окуповані дванадцять-тринадцять місяців тому.
Um, Crimea is gonna be harder.
Тому Крим відвоювати буде важче.
It's gonna be harder militarily.
У військовому плані буде важче.
And I think Ukraine will hide it, find it hard politically, with Western Europeans are not that excited about putting, or even the United States may not be that excited about, about really putting Vladimir Putin back.
До того ж, я думаю, що Україні буде важче і в політичному плані, оскільки Західна Європа або навіть Сполучені Штати не надто в захваті від ідеї ставити Путіна на коліна повністю. А втрата Криму створить серйозний виклик довіри до режиму Володимира Путіна в Москві.
I mean, I think begins what they need right now.
Отже, по-перше, що їм зараз абсолютно необхідно для контрнаступу, це артилерія, мінометні набої, гусенична техніка, медичні засоби, тобто складові, які формують і вирішують рутинні питання на бойових діях.
Artillery, round, track, uh, you know, medical supplies, things that, you know, kind of blocking tactics,
Крім того, їм знадобиться багато танків «Леопард два».
but not excited.
Це те, що мені подобається в «Леопард два».
That. On top of that, then the
«Ебрамс» не буде у великих кількостях, і для них потрібна зовсім інша структура ланцюга обслуговування та постачання.
in number. That's what the Abrams is not gonna be a big and
Танки «Леопард два» з дванадцяти різних країн могли б забезпечити цю потребу.
two twelve countries provide that.
І, здається, шість або сім країн вже розпочали постачання.
I think six or seven, two or three We need to get eighty to a hundred.
Але нам потрібно отримати від вісімдесяти до ста танків дуже швидко. Потрібні «Етакамс», щоб дати цій артилерії дальність дії.
An attacking that artillery again, I think handshake with the Ukrainians on on, on the GMLRS, artillery,
І знову ж таки, я думаю, що ми маємо згоду із українцями як і щодо «Етакамс», так і щодо керованої системи «Гімлерс», артилерії більшого радіусу дії. Згоду у тому, що ця артилерія не буде обстрілювати суверенні російські території, однак вражатиме окуповані території. І це матиме велике значення в цьому контрнаступі.
and, after
Що ж стосується винищувачів, то я думаю, що міг двадцять дев'ять прибудуть швидко і вчасно.
the fighters fast.
Однак я здивуюся, якщо більше п'ятдесяти відсотків обіцяних мігів насправді можуть літати.
Um, I'll be surprised
Я думаю, що переважна більшість із них у поганому або у середньому чи поганому стані.
MiG twenty-nine fly. The vast majority of these and uh,
Я думаю, що Сполученим Штатам слід наполегливо з'ясувати, як надати ракети «Емрем».
um, I think the United States should work hard and figure out how to get the AMRAAM missile, that's a long-range air-to-air missile on the MiG twenty-nine.
Це ракета повітря-повітря великої дальності проти міг двадцять дев'ять. Я думаю, що це допоможе збалансувати ситуацію повітря-повітря між еф шістнадцять.
I think that'll to balance the nation than an F sixteen, and they can do it much faster.
І вони мають прискорити цей процес. Я думаю, що під час цієї війни ми навчилися двох речей.
During this war, we watched the United States
По-перше, військовий комплекс Сполучених Штатів може робити те, що ми називаємо МакГейвером, дуже швидко створювати нові озброєння та розміщувати їх в системах, які не були створені для них із самого початку.
can do what we call MacGyver, very quickly and put it on a system it wasn't designed for. And I found the Ukrainians are very good at
Я думаю, ми, крім того, виявили, що українці дуже добре вміють адаптуватися для цих нових систем зброї та керувати ними.
operating. I do think the F sixteen does present a little bit of a problem in terms of the uh,
Я вважаю, що еф шістнадцять дійсно представляє невеличку проблему не через пілотів, бо пілоти будуть фантастичними, а от з точки зору технічного персоналу, який буде обслуговувати літаки.
and women, technicians who maintain them. We noticed, you know, we've seen this in one mission to the Baltic uh, last decade.
Ми спостерігали цю проблему із обслуговуванням літаків, які продали до Польщі минулого десятиліття.
Technicians up to speed on previously um, done repairs on
Знадобилося багато часу, аби підняти рівень цих техніків, які раніше працювали на мігах, сухих та на інших літаках радянських часів.
uh, Soviet era aircraft. And that's gonna take promise the F sixteens, but not gonna show up rapidly because I don't.
Ось така думка від Марка Монтгомері, це контр-адмірал військово-морських сил США, знову ж у відставці. Він є військовим експертом і коментує про те, які потужності, які спроможності українцям потрібні на наступні тижні і місяці. І більше про допомогу не лише від Сполучених Штатів, але й Європейського Союзу говорили цього тижня на саміті у Брюсселі європейські лідери. І зараз ми можемо поговорити про це з моїм колегою Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, привіт.
Так, вітання.
Богдан, якщо ми говоримо про результати цього засідання саміту країн Є С, ми знаємо, що виступав, також звертався з відеозверненням український президент Володимир Зеленський, і він знову ж таки повторив ті е, заклики і те, що українцям зараз потрібно. Чи почули його європейські лідери, якими, власне, результатами закінчився цей саміт з точки зору допомоги Україні?
Юлю, ну, на рахунок почули, здається, зв'язок був непоганий. Попри те, що український президент звертався до учасників саміту, голів країн і урядів двадцяти семи держав у Брюсселі з допомогою відеозв'язку з вагона залізничного, власне, подорожуючи Україною. Але поки що я будь-яких повідомлень про те, що були проблеми зі зв'язком, я не бачив. Наскільки я розумію, український президент зміг донести учасникам саміту те, що він хотів сказати. І, звичайно, насамперед треба наголосити, цей дводенний саміт керівників країн Є С був присвячений не лише питанню України. Очевидно, що керівники країн Є С вирішували багато своїх внутрішніх справ, справ Євросоюзу, але Україна була провідною, і вчора було оприлюднило спільну заяву Євросоюзу, де підкреслили, що Є С і надалі вимагає негайно від Росії припинити агресію, відвести свої війська і, і так далі. Що стосується українського боку, то президент Зеленський закликав пришвидшити, з одного боку, пришвидшити допомогу, військову допомогу Україні, з іншого він закликав продовжити тиск на Росію, а також не забув, не забув згадати про те, що Україна кандидат на членство у Європейському Союзі, і заявив, що необхідно вже цього року почати переговорний процес про приєднання України до Є С. Отже, це такі головні моменти. Що стосується напрямків допомоги, ми раніше з тобою розмовляли, зокрема, про програму забезпечення України боєприпасами. А так ще раз стисло про те, що, на чому зосереджувався Є С цього разу, є в уривку у цитаті від Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії. Я пропоную послухати її.
Of course, we will continue to provide all support we can to Ukraine.
Звичайно, ми й надалі надаватимемо Україні всю можливу підтримку.
Just this we've disbursed a new macro-financial assistance tranche worth one point five billion euros.
Лише цього тижня ми виділили нову частину макрофінансової допомоги на півтора мільярда євро. З цією допомогою Україна буде далі функціонувати, водночас захищатись.
With that, we help keep Ukraine running while it is defending itself.
І в цьому контексті ми знову збільшимо нашу допомогу військовим спорядженням.
And we are once again increasing our military equipment support to Ukraine.
Я також вітаю рішення Ради у закордонних справах задля постачання Україні мільйона боєприпасів упродовж дванадцяти місяців.
And in this context, I also welcome the agreement in the Foreign Affairs Council.
Отже, знову ж таки, говорили про боєприпаси, це теж важлива річ. Зараз багато експертів, зокрема і пан контр-адмірал Монтгомері, говорить про те, що боєприпаси – це те, що потрібно українцям. І задля цього ми знаємо, що в Європейському Союзі навіть пришвидшують виробництво власних боєприпасів, щоб знову ж таки забезпечити цю безперебійну передачу для України. Богдане, ще один важливий момент цього тижня ми знаємо, безумовно, не минув непоміченим візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви, його зустріч із російським президентом Владимиром Путіним. Так виглядає, що великих зрушень чи змін в їхніх відносинах не сталося, однак знову ж таки лунають великі занепокоєння, що зближається Китай із Росією, і що це насправді може нести велику загрозу як з точки зору безперервності підтримки України, так і з точки зору взагалі глобальних викликів.
Так.
Я знаю, що європейські лідери на це теж звернули увагу і, зокрема, починають посилювати свої зусилля для того, щоб стримати Китай, можливо, від аж надто співпраці із Росією.
Так.
Що про це відомо?
Ми можемо сміливо сказати, що у європейських столицях з великою увагою стежили за триденним державним візитом Сі Цзіньпіня, китайського керівника, до Москви. Стежили і слухали, зокрема, про що заявляв китайський керівник у Москві, тому що Китай з одного боку завжди наполягає, що е, він нейтральний, е, з іншого боку, те, що лунає е, з вуст китайського керівництва, і, зокрема, від Сі Цзіньпіня, лунає, власне, як така, принаймні, ідейна підтримка. Тобто Китай стоїть ідеологічно на, на стороні Росії, засуджуючи Захід, дуже часто критикуючи США, натякаючи на якісь там проблеми з НАТО, китайська сторона ніколи не критикує відверто Росію. І тому те, що е, китайські і російські керівники е, влаштували такий показовий, е, показову демонстрацію е, свого зближення з заявами про е, дружбу. Китайський керівник називав Путіна «мій любий друже». Це виглядало як фактично застереження на адресу Заходу про те, що Китай і Росія принаймні готові до співпраці. І те, що ця співпраця може перейти з таких спільних заяв до допомоги Китаю, військової допомоги, особливо в час війни, російської війни проти України, це дуже-дуже турбує. І, до речі, сьогодні стало відомо, що е, до Китаю е, найближчими днями вирушає е, іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес, який, зокрема, сказав, що буде вести з китайцями е, переговори про те, щоб тиснути на Росію, аби Росія припинила агресію. І е, президент Франції Еммануель Макрон буквально кількома, кількома днями після е, Санчеса також поїде до Пекіна. Французька поїздка планувалася давно, але знову ж таки новий момент. Сьогодні стало відомо, що разом з президентом Макроном до Пекіна має поїхати Урсула фон дер Ляєн. А ще раніше Макрон так описав те, що він, як він дивиться на Китай і роль Китаю е, у ситуації російської агресії щодо України. Будь ласка, послухаймо його.
Écoutez, je pense que tout ce qui va vers la paix, cette paix est possible que si d'abord elle passe par un arrêt de l'agression russe, un retrait des troupes et un respect de la souveraineté territoriale et de, du peuple ukrainien.
Я вважаю, що будь-що в напрямку миру – це добре, але мир можливий лише, якщо спершу припинить агресію Росії, якщо будуть виведені війська, коли поважатиметься територіальний суверенітет українського народу, і в цьому контексті умови також має визначати Україна.
Et donc dans ce contexte-là, je pense que c'est à Bruxelles aussi américain, mais je pense que le fait que la Chine s'engage dans des efforts de paix est tout à fait bon.
А те, що Китай зобов'язується долучатися до намагань досягти миру, це добре.
J'irai moi-même en Chine début avril.
Я сам поїду в Китай у квітні.
La Chine doit aujourd'hui nous aider à faire pression sur la Russie, évidemment, pour qu'elle n'utilise jamais ni de chimique ni de nucléaire, ce que la Chine a déjà fait, mais qu'elle arrête cette agression en préalable à une négociation.
Нині очевидно, що Китай повинен допомогти нам натиснути на Росію, щоб вона ніколи не використовувала хімічну чи ядерну зброю, і Китай це вже зробив. Але також, щоб Росія перед переговорами припинила агресію.
І ми чули, Богдане, цього тижня від представників Сполучених Штатів, від Білого дому, коли у них запитали про китайський, зокрема, мирний план і про ті заяви, які робили президент, лідер Китаю і президент Росії після їхніх зустрічей, то Джон Кірбі, зокрема, представник Ради з нацбезпеки США, сказав про те, що, знову ж таки, вони досить скептично ставляться до мирного плану Китаю, оскільки Китай навіть не поговорив із українським президентом Володимиром Зеленським перед тим, як висувати якісь пропозиції.
Так.
Інша річ, звісно, говорять про те, що спершу Росія має вивести свої війська із України повністю, а вже потім вести якісь можливі перемовини. Але, Богдане, чи всі у Європі так само скептичні щодо китайського мирного плану? Чи все ж таки хтось вважає, що там є якісь раціональні зерна?
Я думаю, що скептичні чи обережні всі або майже всі, але з іншого боку є розуміння тієї ваги ролі Китаю як економічної потуги у світі. А не забуваємо, наприклад, що Китай є найбільшим торгівельним партнером країн Є С, обігнавши десь два роки тому Сполучені Штати Америки. І так само для американців Китай є величезним, приблизно таким самим за обсягами, як і для Європи, торгівельним партнером США і Китай. Тобто ми говоримо про величезні, величезні економічні інтереси. З в зв'язку з цим як Сполучені Штати, так і європейці сподіваються, що Китай може використати свою економічну вагу і свій, очевидно, політичний вплив на Росію для того, щоб проштовхувати те, що у Китаї називають прагненням до миру. І я думаю, що тут варто зауважити, що навіть, власне, сам Китай не називає свої пропозиції щодо, щодо досягнення миру в Україні мирним планом. Тобто плану фактично від, з боку Китаю як, як такого немає. І, і очевидно, що є пропозиції з різних, з різних країн, є е, план, е, який оприлюднив президент Зеленський. І, до речі, вчора він сказав, що український керівник сказав, що готовий говорити про скликання спеціального саміту, мирного саміту у, у Європі. І, і знову ж таки, є розуміння того, що треба об'єднати світ у тиску на Росію, і це така об'єднаність має допомогти. Зокрема, про це говорив керівник маленької, однієї з найменших країн Європейського Союзу у Брюсселі, вказавши на те, що добре би було, щоб був план спільний, який би підтримували усі сторони, і, зокрема, насамперед, і Сполучені Штати, і Китай, і Європа. Мені здається, що він дуже цікаво сформулював свою думку. Послухаймо його, будь ласка.
Wenn wir heute Frieden in der Ukraine haben müssen, dann muss auch einmal der Herr Biden mit dem Herr Xi Jinping zusammenkommen und zusammen, solange es ein, ein Friedensplan wird, der nur chinesisch ist, werden die Europäer oder die anderen sagen, das ist ein Problem.
Якщо колись в Україні бути миру, то панові Байдену треба нарешті зустрітися із Сі Цзіньпінем. Якщо йтиметься про мирний план лише китайців, то європейці чи інші скажуть: це проблема.
Solange es die Amerikaner sind, werden dann die anderen sagen, das ist ein Problem.
Якщо це лише американський, то інші казатимуть, що це проблема.
Was toll wäre, und das sagt jetzt ein kleiner luxemburgischer Regierungschef, ist, wenn der Präsident aus Amerika, der Vereinigten Staaten aus Amerika und der Präsident der Volksrepublik China sich zusammensetzen würden und einen gemeinsamen Friedensplan machen würden.
А було б чудово, і це говорить керівник уряду маленького Люксембургу, якби президент США і президент Китаю сіли б разом і опрацювали спільний мирний план.
Das würde von den anderen, würde ich mir vorstellen, auch alle akzeptieren, auch von
Це було б прийнятно для інших, я припускаю, також і для Росії, і для України.
Така цікава думка, звісно, пролунала від прем'єр-міністра Люксембургу. Богдане, у нас є питання від Тараса Пушкара. Він якраз переходить до наступної теми, яку я хотіла з тобою обговорити. Він каже, Угорщина намагається вставляти палки в колеса НАТО та Є С, скільки ще будуть терпіти інші учасники альянсів. І ми також цього тижня почули, що в певних країнах є інші голоси, які закликають, що за стіл переговорів треба сідати вже зараз. І, звісно, лідери цих країн, зокрема, я говорю про Джорджію Мелоні, про прем'єр-міністрку Італії, мусили насправді пояснювати, чому зараз за стіл переговорів сідати немає сенсу. І тому що це знову ж таки призвело би лише до того, що через кілька років Росія би прийшла і захотіла забрати ще більше території. Як відбувається цей дискурс в Європі? Чи лунає більше зараз голосів, такі як лунають, скажімо, з Угорщини, чи якісь маргінальні політичні партії, політичні голоси в Італії? Чи все ж таки зараз більше таких голосів лунає, чи Європа лишається об'єднаною щодо загальної мети?
Так. Е, я би сказав, що е, більше таких голосів не лунає. Тобто те, що лунало з боку, наприклад, угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, лунає приблизно в такому самому дусі, як і раніше, і він, чи такі, як він, залишаються у меншості. Що стосується Італії, це дуже цікавий момент, тому що Італія, ну, на відміну від Угорщини, є величезною економікою, третя за розмірами економіки країна Європейського Союзу. Це країна, яка член групи, групи семи і так далі. Дуже, дуже важлива країна. І раніше ми чули, зокрема, з Італії невдоволення, скажімо, політикою санкцій щодо Росії, певні застереження, досить, досить співзвучні з угорськими.
Dopodiché c'è questa e noi ci siamo mossi immediatamente.
І коли минулого року на виборах у, в Італії перемогли крайні праві сили, і прем'єр-міністром країни стала Джорджа Мелоні, представниця крайньої, підкреслюю, називали крайньої правої партії, то були підозри чи навіть побоювання, що Італія може ще більше скотитися е, у своїх, е, як дехто вважав, таких м'яких щодо, щодо Росії позицій. Але виявилося навпаки. І ми це бачимо, наші, е, наші глядачі, я впевнений, е, які стежать за, за ЗМІ щодо, щодо новин щодо України і українськими ЗМІ, е, напевно, мають можливість бачити уривки з виступу пані Мелоні у парламенті, де вона дуже різко відповіла тим, хто сказав, що треба, мовляв, змушувати, змушувати Україну сідати за стіл переговорів, вимагати від України припиняти війни. Вона сказала, а чому ви не вимагаєте цього від Путіна, який, власне, почав війну, який зайшов на територію України? Тобто це лунає дуже, дуже е, обнадійливо, якщо ми говоримо про таку країну, як, як Італію, і з вуст пані Мелоні, стосовно якої було, було чимало побоювань. Я думаю, що багатьох українців вона приємно, можна сказати, можна сказати, здивувала.
Угу.
І я думаю, що дуже важливо зауважити, що в урядовій коаліції з пані Джорджа Мелоні є ще дві партії, які очолювані дуже проросійськими, дуже, можна сказати, пропутінськими особами.
Берлусконі, зокрема, та.
На Берлусконі дуже відомий, я думаю, нашим, нашій аудиторії. Матео Сальвіні також, його фотографія на, на Червоній площі у Москві у футболці з, з зображенням Путіна також, також дуже відома.
Угу.
Пляшки на день народження з російською горілкою, якими хвалився Берлусконі, я думаю, викликали скептичні, принаймні, оцінки у багатьох, не лише в Україні.
Безумовно, Богдане, дякую тобі дуже за твою інформацію, за твій аналіз. Нагадаю, що на зв'язку з нами був Богдан Цюпин. Побачимося сьогодні в програмі «Час тайму двадцять два». Будемо більше говорити про європейські теми. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що багато коментарів назбиралося. Дивляться Київ рідний, Кривий Ріг, острів Вега, Норвегія, Вознесенськ Миколаївської області. Також на зв'язку є Луганськ, на зв'язку Італія, дивиться нас Рівне, також багато інших міст і країн. Бачу Філадельфія, Харків, Канада. Друзі, ще одна важлива тема, до якої привернули напередодні увагу на а, Генеральній асамблеї ООН, зокрема до уваги а, до теми води. І, зокрема, був виступ на цій платформі з трибуни Генеральної асамблеї ООН із а, українського міністра Романа Стрільця. І він розказав про те, як Росія використовує воду як зброю проти українців, зокрема і на тимчасово окупованих територіях. Давайте послухаємо, що він сказав.
eighty-eight percent of Ukrainians' irrigated territories is under Russia occupation.
вісімдесят вісім відсотків зрошувальних територій України перебувають під російською окупацією.
thirty-five percent of those in the government-controlled area has suffered from hostilities.
Найголовніше – це територія, яка має вирішальне значення для глобальної продовольчої безпеки. Щодня російські ракети руйнують водну інфраструктуру України, системи водопостачання, водовідведення, теплопостачання та системи поводження з відходами.
Precisely, their territory is critical for global food security. Every day, Russian missiles destroy Ukraine's water infrastructure, water supply facilities, drainage, heat supply, Waste management system.
Українці в десятках міст і селищ і сіл живуть без доступу до питної води та каналізації через постійні обстріли з боку Росії. Уявіть собі, що у двадцять першому столітті столиця країни у самому центрі Європи після чергового теракту з боку Росії на тиждень була позбавлена доступу до питної води.
Ukrainians in dozens of cities, towns and villages live without access to drinking water and sanitation due to the constant shelling by Russia.
Військові дії призвели до забруднення підземних вод.
Imagine that in twenty-first century, the country's capital in the very
Щодня ми фіксуємо перевищення концентрації ртуті, міді, цинку в річках Дністер, Дніпро та Сіверський Донець.
Такий виступ українського міністра Руслана Стрільця. До речі, велике інтерв'ю з ним підготує наша колега Ірина Соломко. Вона записала з ним інтерв'ю у Нью-Йорку. Буде пізніше у програмах «Час Тайм». Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу і за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо говорити про ще більше важливих тем, зокрема про деталі візиту президента США Джо Байдена до Канади, про його виступ у канадському парламенті і, звісно, з акцентом на допомогу і підтримку Україні. Будемо обов'язково за цим стежити. Приєднуйтесь також до наших соцмереж, а ми побачимося вже в ефірі «Час Тайму», а також в брифінзі у понеділок. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.